Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі Etsy-продавці. Продовжуємо з вами говорити про Etsy на цьому каналі. І сьогодні буде таке коротеньке, гаряченьке відео ситуації, що склалася навколо нових умов відправок в Штати. Що вже відомо, що варто робити, що не варто робити в магазині в зв'язку з цим. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що, ну, по-перше, хочу вибачитись за таку темну картинку, тому що у мене тут трохи перебої зі світлом в тій кімнаті, в якій я зазвичай відео записую. Але, ну, я думаю, що ті, хто зі мною давно, ви зі мною не через картинку, бо я насправді не дуже гарну картинку і так вам демонструю кожного разу. Моя така позиція в тому, що, ну, головне, що я вам даю, це корисна інформація, а не візуал. Тому дякую, що ви терпите візуал. А з того, що хочу нагадати, як завжди на початку, це я вас запрошую підписатись на мій Patreon канал. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. Тут щотижня виходить новий випуск. Вже вийшло більше, ніж двісті п'ятдесят, дуже багато корисного. Минулого разу говорили про те, як підбирати ключові слова для дерев'яного декору. Позаминулого про те, як можна і чи можна в статистиці якось використовувати інформацію про лайки товару і додавання в корзину і так далі. Багато корисно, цікавого не лише для новачків, а й для досвідчених продавців. п'ять доларів на місяць, посилання під відео. Будь ласка, підписуйтесь. Про що ж будемо говорити сьогодні? Я думаю, що дуже мало залишилося ці продавців українських, які б не чули про те, що з двадцять дев'ятого серпня, сьогодні у нас двадцять третє, я записую це відео в суботу двадцять третього серпня, воно вийде в понеділок двадцять п'ятого серпня. На даний момент, на двадцять третє, що відомо, що з двадцять дев'ятого серпня Сполучені Штати Америки скасовують безмитний ввіз товарів в Штати. Раніше ми все, що ми відправляли в Штати сумою до вісімсот доларів, проходило без мита. І насправді завдяки цьому більшість з нас не заморочувались не тільки з митних питань, не, не, не тільки з приводу митних питань, а й взагалі з приводу оформлення цього замовлення. Багато хто відправляв як подарунок або просто як, як виходить, просто перейшов на пошту і відправляв, навіть не задумуючись, він його оформив як подарунок, як продаж, як комерційну посилку, як що взагалі. Да? Зараз з двадцять дев'ятого типу все міняється, проте все ще навіть на сьогодні немає якоїсь єдиної, єдиної узагальненої офіційної інформації щодо того, як воно все працюватиме. Але з того, що ми чуємо від різних е, учасників цього процесу, можна зібрати хоча б якусь картинку, в якій хоча б трошечки зорієнтуватись, як нам з цим всім бути.
Отже, найголовніше, що відомо, що тепер посилки, які будуть надходити в Штати, комерційні посилки, будуть е, е, зобов'язані сплачувати мито, точніше, ну, за законами країни, отримувач зобов'язаний сплатити мито за цю посилку. Там, в залежності від країни створення продукту, для України це мито буде десять відсотків. Існує інформація щодо того, що різні нарахування будуть залежати від типу товару, від коду. От коли ми товар відправляємо, ми вводимо код цього товару. І в залежності від коду можуть бути різні нарахування, але ця інформація поки що ніде не підтвердилась. У нас є офіційна позиція Укрпошти, офіційна позиція Нової пошти, яку я зараз вам проговорю. Є коментарі від посередників наших всіх нам знайомих українських, з якими ми давним-давно працюємо. Раніше вони були посередниками з прийому платежів на PayPal, це Seller Online, Western Bid, Sklad ю ес ей і Handmade Hub, тому ми їх звикли називати посередниками. Але зараз, коли Etsy приймає платежі для України через Payoneer, вони нам надають здебільшого послугу перевезень. Від них також є, є коментарі. Але головне, що відомо на даний момент. Перше, Укрпошта заявляє, що всі посилки будуть обкладатись митом в десять відсотків, і це і позиція Укрпошти, і Нової пошти, і посередників-перевізників, і самого Etsy, як він нам написав в тому листі, який він розіслав всім Etsy-продавцям от останнім часом, що всім буде зручно, якщо ви будете працювати, ми будемо працювати таким чином, щоб ми сплачували це мито в моменті, коли ми оформляємо посилку. Звісно, зараз дуже багато незрозумілого саме через те, що поки що немає якогось такого звичного інструментарію, щоб ми могли просто піти на якийсь сайт, все швидесенько заповнити, зберегти і оплатити це мито. І головне, навіть якщо вже там до того моменту, як це відео вийде, чи до того моменту, як ви будете це відео дивитись, такий інструментарій на сайтах перевізників з'явиться, найголовніше поки що, що додає незрозумілості цій ситуації, немає досвіду. І це зрозуміло, тому що, по суті, процес почне лише працювати десь через тиждень приблизно, тому немає поки що розуміння, як це все на практиці відбувається, але головне, не панікуємо. Ось приблизно, як воно буде працювати. Ще раз, Укрпошта сказала, що це буде десять відсотків, причому незалежно від товару, і що у них буде функціонал, який буде вам дозволяти все сплатити на етапі оформлення посилки. Нова пошта каже те саме, це буде виключно десять відсотків від вартості товару, незалежно від його типу, від коду, і у вас буде можливість сплатити ці десять відсотків на етапі оформлення посилки.
Різні наші перевізники, посередники з прийому платежів. Я зараз не буду говорити конкретні умови в кожного з них, тому що кожен з них пропонує різну кількість типів відправлень. Ви можете піти до них на сайти і всю цю інформацію подивитись конкретно під ваш тип відправлень, бо вони відправляють там консолідованою відправкою. Щось їде, наприклад, ді ейч ел до США, потім по США їде американською поштою, щось їде FedEx, щось їде ю пі ес. У мене немає офіційної інформації від цих перевізників, і я не хочу тут зараз бути, давати вам її некоректно, неперевірено, але з того, що я розумію, якщо ви будете через ці перевізники відправляти новою поштою, Укрпоштою, умови будуть ті самі. Ми, наприклад, відправляємо через селер Укрпоштою. Це звучить начебто трохи неадекватно, ну типу, навіщо нам тут селер, якщо ми можемо самостійно піти у відділення Укрпошти і відправити. Але ну ось так нам зручно. Ми вже багато років працюємо з селером, у нас, ми користуємося їх, їх там сі ар ем-системою, системою. У нас, нам зручно все мати в одній системі, в одній адмінці, і ми відправляємо через селер Укрпоштою або через селер експрес-перевезеннями. Щодо експрес-перевезень, ще мені особисто не дуже зрозуміло, як воно працюватиме, які там будуть тарифи, хоча, здається, вже вчора той самий селер опублікував оновлення, що вони підіймають на десять відсотків тарифи експрес-перевезень, щоб покрити оце мито. А якщо будуть якісь додаткові нарахування, вони будуть враховуватись з онлайн-кабінету. Я думаю, що інші сервіси е, пропонують приблизно ті самі послуги. Знову ж таки, що кожен з них пропонує на експрес-перевезення, це треба буде вам розібратись самостійно, або принаймні у них у всіх є телеграм-чати, у них у всіх є інстаграм-сторінки, у них у всіх є служби підтримки. Ви можете просто туди подзвонити чи в телеграмі в них спитати, вони вас зорієнтують. Головне, що треба зрозуміти нам всім, оця вся лякалка, яка блудила інтернетом останні пару тижнів, що кожна посилка буде обкладатись митом вісімдесят доларів без залежності від того, що в ній, не підтверджується. Скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що конкретно те, що стосується кожного продавця, скоріш за все, тепер для нас відправлення в Штати буде на десять відсотків дорожче. Точніше як? Це відправлення буде на десять відсотків дорожче для отримувача. Більш того, як коментують перевізники, якщо мито сплачуватиме отримувач, він має бути, він має сплатити не лише десять відсотків мита, а й там, здається, двадцять п'ять доларів брокерських. А якщо ми сплачуємо, то лише десять відсотків мита. Звісно, звісно, по чесному, отак, да, як би мовити, то ці витрати мають лягати на плечі покупців.
Але для того, щоб весь процес був максимально швидким, по-перше, нам і перевізники, і Etsy рекомендують взяти ці витрати на себе, точніше, процес сплати їх взяти на себе, а ці кошти вкласти в ціну, ну, для того, щоб брати їх все рівно з покупця, але сплачували, щоб ми за ці додаткові мита, просто для того, щоб на етапі отримання посилки у покупця там не вимагали цю додаткову оплату, це не затримувало весь процес. Зараз, як коментує Укрпошта, ще немає якогось зрозумілого процесу, як вони ці кошти будуть передавати туди, в Америку. Але вони з цим розберуться, повірте, це їх робота, вони з цим розберуться. Що треба розуміти нам? Якщо ми будемо відправляти Укрпоштою, Новою поштою, ми можемо це сплатити через кабінет в процесі оформлення посилки або там у відділенні. Якщо ми будемо відправляти через перевізників, через посередників Укрпоштою, Новою поштою, система буде така сама. Якщо ви хочете відправляти експресами через посередників, скоріш за все, система буде приблизно така сама, вартість підвищиться на десять відсотків. Просто краще переконатись це ще перепитавши конкретно у того перевізника, яким ви користуєтесь. Тобто, якщо ви відправляєте через WesternBid FedEx, спитайте WesternBid, вам не треба звертатись в FedEx. Спитайте WesternBid, вони підтвердять, що так, навіть експреси там на десять відсотків дорожче. І все. Скоріш за все, ситуація буде ось такою, не треба панікувати, не треба е- сумувати чи якось там, не знаю, особливо через це засмучуватись, тому що, ну, по суті, робочий процес, на жаль. Вже давним-давно має бути всім зрозуміло, що процес ведення бізнесів навряд чи з роком, в рік буде ставати простіше. Скоріш за все, все буде лише комплексніше, і у нас будуть з'являтися якісь нові виклики, з якими нам треба працювати, але, блін, ну таке воно вже доросле життя, знаєте. Ще треба відзначити, що всі ці перевізники нагадують, що ми маємо відправляти ці посилки як продаж, вказувати, додавати інвойс, щоб вони могли, ну, офіційно від, оцінити оцю вартість, до якої вони будуть додавати десять відсотків, а також вказувати тип товару. Але якщо ви відправляєте щось подарунком, то подарунок вартістю до ста доларів не підлягає під мито. Звісно, всі ці перевізники рекомендують нам не гратись з відправкою продажів подарунком. Тому що, звісно, в процесі ці всі посилки будуть перевірятись, і якщо вам не повірять, то мито нарахують на свій розсуд. І я це також постійно рекомендую. Ви не відправляєте подарунки, не треба відправляти ваші продажі подарунком. Додайте десять відсотків до вашої ціни і спіть спокійно.
Щодо того, що треба в магазині робити і чого не треба робити прямо зараз. Прямо зараз не треба підіймати ціни ваших товарів на десять відсотків. Чому? Це я говорю двадцять третього, ну окей, це відео вийде двадцять п'ятого, це я говорю двадцять п'ятого серпня, тому що поки що не зрозуміло насправді, чи вони почне працювати з двадцять дев'ятого серпня. Якщо прямо, от, не знаю, сьогодні, коли ви дивитесь це відео, вже зрозуміло, вже, вже остаточно опубліковано, що ем, це мито почне працювати з двадцять дев'ятого серпня, або ви дивитесь цей випуск після двадцять дев'ятого серпня і вже на досвіді зрозуміло, що так буде, тоді можна вже піднімати ваші ем, ціни на десять відсотків, або, наприклад, ціни ваших товарів на десять відсотків, або, наприклад, ціни вашої доставки на десять відсотків, вкладаючи в ціну оце мито. Як це може вплинути на ваші продажі, як взагалі впливає на ваші продажі підйом ціни або підйом вартості товару, ми зараз поговоримо на Патреоні. Я після закінчення цього відео піду на Патреон і зніму там окремий випуск з відповіддю на ці конкретні питання. Чого очікувати, як це може вплинути, як зробити так, щоб це вплинуло мінімально. Але чому я вважаю, що, наприклад, от там з двадцять п'ятого серпня по двадцять дев'яте, скоріш за все, не варто поспішати. Е, Тому що поки що не зрозуміло, чи дійсно з двадцять дев'ятого почнуть нараховувати це мито, щоб не відбулося такої ситуації, що ви зараз ціни піднімете, ваш товар, можливо, стане трошечки менш привабливим для покупця. Знову ж таки, чи буде це так, поговоримо на Патреоні, але в результаті з покупця ці гроші, наприклад, не знімуть, а точніше, ви розумієте, це ж не гарант того, що, а точніше, не з покупця не знімуть, а пошта з вас їх не зніме і не передасть туди. Звісно, коли ви вже отримали замовлення, приходите на пошту його відправляти і бачите, що вам вже треба оплачувати це мито, ви не можете заднім числом з покупця ще дозняти десять відсотків. В цьому випадку, скоріш за все, ви попадете на десять відсотків. Так, як на мене, я вважаю, що це не критична сума для одного-двох тижнів роботи, поки не стане зрозуміло, як все працює. Тому я в своєму магазині не буду поспішати і підіймати ціни на десять відсотків вже зараз, до того, як я не побачу на практиці, як воно працює. Я на своєму досвіді готова недоотримати ці десять відсотків або переплатити ці десять відсотків постфактум, якщо я зараз побачу, що, відправляючи посилку, з мене вже будуть просити ці десять відсотків. Скоріш за все, з вас ще перші дні не будуть їх просити. Тому навіть якщо ви піднімете зараз ціни, це не спростить оцей процес зараз, якщо раптом з покупця при отриманні вашої посилки після двадцять дев'ятого числа вони захочуть щось зняти. Ви розумієте, тут просто ми трошечки заручники ситуації. Ми не можемо, навіть якщо зараз, коли ви будете відправляти посилку з вас Укрпошта чи Нова пошта ще не візьме ці відсотки, виходить, ви все рівно не зможете оплатити це мито з вашого боку, і ви все рівно будете переживати, чи не знімуть його з покупця. Скоріш за все, якась кількість посилок може або застрягти на митниці, або пройти через якісь ось такі коливання незрозумілі, коли там покупець до вас звернеться, щось з мене вимагає десять відсотків. Якщо вам хочеться максимально швидко розрішити цю ситуацію, ну сплатіть ці десять відсотків за нього, або, наприклад, запропонуйте йому refund на цю суму, хай він їх сплатить самостійно, ви йому зробите refund. Головне, щоб його посилка дійшла до нього, він її не відправив назад, бо тому що, бо тоді ваш мінус буде трошечки вищим. Зрозуміло, що ця рекомендація з тим, щоб не поспішати підіймати ціни на десять відсотків, вона доволі коротка в своїй актуальності. Як я сказала, відео вийде двадцять п'ятого, скоріш за все, до двадцять дев'ятого вже все буде зрозуміло. Я думаю, я розумію, що основна більшість глядачів цього відео подивляться його якраз за цей період, тому що по статистиці роботи мого каналу, там, не знаю, вісімдесят відсотків глядачів дивляться ці відео в перший же тиждень. Через тиждень вже буде більш-менш зрозуміло, що робити, і, скоріш за все, через тиждень все-таки ми всі будемо підіймати ціни в нашому магазині на десять відсотків для того, щоб компенсувати оцю, оцей митний платіж. Тож, більш детально про те, що з цим робити, як підіймати, де підіймати, підіймати товар чи доставку, чого боятись, чого не боятись, зараз йдемо на Patreon і поговоримо там. Будь ласка, підписуйтесь, вартість підписки п'ять доларів на місяць. На цю вартість ви отримуєте доступ до всіх двохсот п'ятдесяти уроків, які там виходили до цього моменту, плюс ще й новий виходить щотижня. Всіх чекаю. Тут на Ютубі дякую всім, хто подивився. Сподіваюсь, це відео трошечки допомогло вам заспокоїтись, зорієнтуватись, що буде відбуватись. Нічого страшного відбуватись не буде, як завжди, звичайні робочі моменти, які час від часу з'являються в нашому робочому процесі. Тому дякую всім за увагу. Будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, залишайте коментарі на підтримку каналу, підписуйтесь на мене тут на Ютубі, приходьте до мене на аудити, на кураторство на Etsy, на створення магазину на Shopify під ключ. Рада буду всім допомогти. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy. Пока-пока.